Історія Аляутського мосту не така давня, але насичена. Перший ще дерев'яний міст з'явився тут в 50-х роках, але простояв недовго. Через 8 років могутній льодохід зніс його разом з іншими миколаївськими мостами і зупинили його аж поблизу Волоської коси. Сучасний металевий Аляутський міст звели тут 15 років тому. І з тих часів не було жодної перевірки його вантажопідйомності та його технічного стану. Але це й не дивно, не було потреби. Тепер на Аляудах в будівлі колишньої спецшколи базуються морпіхи, і доволі часто через нього переправляють бронетехніку, навантажені крази та інше. Тож тепер і перевірити, скільки витримає аляутський старожил, стало доречно.
Глубина здесь на речке не маленькая, так узенькая речка, а глубина по центру 7, 7,5 метров. Значит, если у нас лопнет какое-то из соединений, велика того, что произойдет катастрофа, уйдет и груженная машина с людьми или без них.
Найслабші місця мосту – шарнірні з'єднання. Саме через них найбільше переймаються спеціалісти. Випробовування проводять в декілька етапів. Спочатку еталонна вага 11 тонн, це порожній крас, поетапно рухається мостом. На кожній станції робляться заміри, наскільки занурились в ріку понтони та як змінилась структура мосту.
Ведем наблюдение за осадками понтонов, за прогибом конструкций пролетных строений. Таким образом, мы, получив эти данные, на которых практически ничего нет, мы восстановим его грузоподъемность. Ну и посмотрим, насколько можно его реконструировать с тем, чтобы капитальный ремонт произвести.
Остаточні результати випробовувань будуть відомі за декілька днів, коли спеціалісти підіб'ють та підрахують всі заміри. Ось тоді вже й стане відомо, чи й чекати модернізації Аляутського наплавного мосту. Олег Гордій, Руслан Черняліс, МСН.